Друзі, всім доброго раночку. У нас він, ну, те, що настав, то добрий, але на дворі дуже холодно. Вчора ввечері, не знаю, як вночі, бо я спала, а ввечері такий дощ, то лушпере, то перестане, то знову пускається, знову перестане. І так декілька раз починався. Прямо такий, як ливень. От, не знаю, що воно буде <laughs> далі з тим сіном і все. Зараз оце холодно на дворі і вітер. Що з погодою случилося? Таке щось останнім часом робиться. Непонятно. Нема ні весни нормальної, ні літа, не зрозумієш, що робиться. То пече, як самошедше, то холодіна оце така. Ой, дощ це непогано, я з вами согласна, вибачте. Дощ це непогано, я з вами згодна. Але, <laughs> є одне але. Ну добре, зараз 6:30, я вже подоїла коровку, випустила курей, накормила всіх, в общем, все. Сижу, думаю, що ж його снідати. <laughs> Ну добре, друзі, зустрінемося пізніше. День продовжується, я знову сепарірую молоко. Буде в нас масло. Много масла не буває, <laughs> як кажуть. Боже, друзі, сьогодні у нас такий день, дуже важкий день. Ой, не знаю навіть, з чого вам почати і розказувати. По-перше, у нас був дощ, я вже, мабуть, казала, на дворі. Раз по раз починався. А по-друге, я ходю вся, не можу, мене в сон клоне і все. Я вже терпіла, терпіла, а тоді, після того, як в обід здоїла ласуню, я садила чоловіка, щоб він доїв. В нього руки трусяться. Він не може, руки стоять якось колом. Кажу: "Слухай, вставай, не треба мені мучать корову". Не знаю, як завтра, чи подою перед тим, як їхати, а тоді, ну, в общем, якось переживемо завтрашній день. Я, друзі, громко балакаю, бо робить сепаратор. Вам може мене не чути, а мені ж не можна отсюда одійти. От, і цей. Ой, не знаю. В общем, якось переживемо ці дні. Дуже тяжко. І я після того, як подоїла корову, чоловік каже: "Йди лягай". Каже: "Я бачу, як тебе вирубає". Я лягла, друзі, і лягла ж оце ж на спину.
Нельзя на спині спати, а я опять заснула на спині. Сниться мені сон, що я поїхала на МСЕК, що я вилазю з машини, вроді повіз мене Вадим, і зо мною Люда, і, ну, в общем, это, і вроді мамку свою бачу во сні. І сниться, що я забула документи всі дома. Ой, Боже, що робить? А я кажу, що ж робить? Ну, піду так, буду проситися. І вроді там такі круті ступеньки, а я кажу цій, там вроді як працює жінка, я кажу, я не можу по ним піднятися, що мені робити? А вона каже, йдіть там через чорний ход, там є другі ступеньки. В общем, коротше, таке мені наверзлося. Якась дитина маленька коло мене, вроді, дівчинка, ну, в общем, диво якесь. І я з тою дівчинкою колотюся, кажу, заберіть ту дитину, як же я піду з нею в кабінет. Куча вроді людей. Я пішла з тою дитиною у кабінет, вона вроді лізе кругом. Ну, в общем, отаке, колотилася, скільки відпочивала. Друзі, ну що це робить? Зібралась, думаю, піду горох нарву, вже другий день не можу вийти на город, бо дощ. <laughs> Ну, і опять дощ іде в нас. Клопоти цілі. Дощик, дощик, поливає. От таке у нас небо. Воно плохо видно, але таке все затягнуте. І йде дощ. Невеликий. Зараз побачу, може, і піду на город і позриваю горошки. Бо хочеться на вечір. І та й то, що хочеться, а то, що вони ж вже переростали там. Ой, все перебіжками цілий день. З цим дощом. Сил ніяких немає, очі зліпаються, як вареники. Коротше, все, пішла на город, нарву трохи. Пішла я нарвала горошку, друзі, помила, так що буде нам смакота на вечерю з Вадимом. Дуже смачний горошок, дуже поживний і дуже корисний. Так, друзі, я до вас сьогодні в такому виді, бо тільки що покупалася, помила голову. Ой, тільки що доїла ласуню, такий дощ лушпонув. Ливень прямо цілий. І оце ж у нас так весь день. Нічого, нічого, навіть і сонечко було, вияснилося. Ми вже думали, не буде більше дощу. А він оце періодично і такий сильний. І оце хвилинку або дві лупе, тоді раз різко перестає. В общем, такі справи. Ну, а ми посмакували горошком, дуже смачний, прям такий молочний, дуже смачний горошок. От, і завтра ж оце мені їхати. Не знаю, чоловік каже, будеш 4 рази ласуню доїти. У 5 вранці, потім перед 10, бо в 10 по мене приїде сват. І тоді, як приїду, ще подою й ввечері. Та не знаю, може і так. Бо по-другому ніяк не виходить в мене. Ой.
Сьогодні я вам майже нічого не знімала, бо цілий день була в хаті. То віддихала вдень, то їсти приготовила зранку. Думала, думала сьогодні, що приготувати. Я отож купила крабові палички, зробила салат. Чоловік був проти. Нащо ти купляєш ту кукурудзу? Нащо ти купляєш ті крабові палички? Вони не з хімії там зроблені. Кажу, ну от кортить мені такого салату. Та зробила, а він їсть в обід та каже: "Смачний". Кажу, ну а то ж. А я забрала миску, кажу, ти ж не хотів. <laughs> А він каже, ні, давай сюди, хочу. Та приготувала гомілочок прямо на сковородці, їх під кришкою, так з одної сторони на медленном огні їх протушила, з другої, і одварила цих спагетті. Отакий в нас був обід сьогодні. Бо на город не вилізеш, там мокро. Ні по які овочі на город я не ходила. От завтра треба вранці піти вирізати капустинку та однести матері, бо казала, попереді їй казала, кажу, вам дать капустину? Не треба, в мене ще є. А це вже сьогодні каже, що треба. Ну, в общем, <laughs> треба однести. Так що такі, друзі, справи. Ну, у нас вроді би все так нічого, за ісключенням того, що сіно. Сіно там уже промокло на нитку. Трава, вірніше, не сіно, а трава. От. Ой, ну, друзі, не знаю завтра, чи буду я вам там щось знімати в дорозі, чи ні. Може, природу, дорогу саму зніму, куди ми будемо їхати, того що города я знімати не буду. Ви прекрасно знаєте, що произошло прошлої ночі. От. Чоловік і так бідний весь іспереживався, що мені туди їхати. Кажу, не переживай. Кажу, в любе місце може прилетіти. Так що ми живемо, прожили один день і слава Богу. Так ми зараз усі живемо в Україні. Що ти зробиш? Ой, ну такі, друзі, справи. А вам бажаю тихої, мирної ночі. Вибачте за сьогоднішнє відео. Будуть хороші дні, буду знімати щось на дворі, щось буду робити. Сьогодні ж я оце ж мріяла капусту посадити під агроволокно пізню. Треба там діляночку тут трошки вскопати, бо там така притоптана земля, бо ми туди й ходили. От, і це, підготувати, але ж сьогодні оцей за дощу ж не було як. Кажу чоловікові, <laughs> капуста та і так поросте там у мене в кучі, кажу. Ну, в общем, може завтра вроді там маленький-маленький обіцяють дощ, а чи буде він вдень, чи не буде, не знаю. Отакі в нас справи. Отак ми сьогодні прожили день. 15 червня, неділя була. Так що, друзі, завтра новий тиждень з новими силами, хто працює. Всім бажаю, щоб було все добре. А ми, ті, що в селі працюємо, теж, щоб нам було все добре. І починаємо новий тиждень.
Всім бажаю тихої, мирної ночі. Наскільки це можливо, не знаю. Щось воно останнім часом, ну, що ми поробимо. Ой, друзі, пока-пока. На добраніч усім. До завтра.